Їй було всього тридцять шість років. Останній день принцеси Діани проведений в Парижі. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року принцеса Діана разом із сином єгипетського мільярдера Доді Аль-Фаєд прилетіла в столицю Франції. Як і завжди, де б не з'являлася Діана, її вже чекали папараці. Принцеса, втомлена від перельоту, хотіла відпочити, тому пара попрямувала в готель «Ріц». Увечері Діана із Доді відвідали апартаменти Аль-Фаєда на Рю Арсен Гуссом, а потім відправилися вечеряти в ресторан готелю. Численні репортери не залишали знамениту пару ні на хвилину. Після вечері в Ріце Діана з Доді покинули готель. О пів на першу ночі автомобіль, в якому знаходилася принцеса Діана, Доді Аль-Фаєд, водій Анрі Поль і охоронець принцеси Тревор Ріс Джонс врізався в тринадцятий опір моста над тунелем Альма. Доді і водій Анрі Поль померли на місці, а принцеса Діана через кілька годин у шпиталі. Єдиний, хто вижив у цій аварії – охоронець Діани Тревор Ріс Джонс. Однак він нічого не пам'ятає про те, що трапилося. Після багатьох років почали спливати факти, які підтверджують, що аварія могла бути не просто нещасним випадком. Так вважає і Мохамед Аль-Фаєд, батько загиблого з Діаною Доді Аль-Фаєда. На його думку, один з винуватців аварії – Анрі Поль, який в ту ніч опинився за кермом. Справа в тому, що Анрі Поль, як стверджує мільярдер, був інформатором британської спецслужби. Алкоголь же, виявлений в крові водія, це махінація лікарів, які теж замішані в даній історії. Саме цікаве, що дана версія була оприлюднена лише через два тижні після нещасливої аварії. Версія про те, що аварія була влаштована британськими спецслужбами, з'явилась набагато пізніше, коли стали відомі подробиці, що не згадуються раніше. Раптовий яскравий спалах світла в темному тунелі засліпив водія Мерседеса і пасажирів, а потім почався різкий звук, гальм і удар. Такі свідчення були записані зі слів Франсуа Лавіста, який знаходився в декількох метрах від місця аварії. Однак Франсуа був єдиним очевидцем, і його свідчення, спочатку прийняті слідством, пізніше визнали ненадійними. Він розповів, що загибель принцеси Діани нагадує йому план замаху на Слободана Мілошевича, розроблений британськими спецслужбами. Президента мали намір засліпити в тунелі потужним спалахом. Заяву Томплісона було опубліковано, і це стало сенсацією. Ще одна загадка в цій справі – це зникнення записів з камер відеоспостереження, які були встановлені в тунелі Альма. Справно працююча у всьому Парижі, система спостереження вийшла з ладу саме на місці аварії.
Цікавим може здатися і той факт, що тіло принцеси Діани, коли воно було доставлено з Парижа в Лондон, було вже забальзамованим і готовим до поховання, хоча переліт становить не більше години. Тож навіть якби знадобився додатковий розтин, нічого б не виявилося. Препарати, що використовуються при бальзамуванні, не дозволяють проводити повторні експертизи. Саме це дає привід ще для однієї версії про розпилення в «Мерседесі» газу, через якого Анрі Поль втратив керування. Але підтвердити або спростувати це, на жаль, неможливо. Мохамед Аль-Фаєд переконаний і в тому, що тіло принцеси Діани було забальзамовано, щоб приховати вагітність Діани. Батьком майбутньої дитини, за його словами, був Доді Аль-Фаєд. Як заявила адвокат автографів, ми ніколи не дізнаємося, чи Діана вагітна. Всі документи засекречені, оприлюднена тільки причина смерті – внутрішня кровотеча. Смерть принцеси Уельської шокувала всіх. Для британців Діана була членом сім'ї. Її загибель була сприйнята як втрата національного масштабу. З моменту смерті Вінстона Черчилля спільне горе ще ніколи так не об'єднувало жителів Британії. тридцять першого серпня Лондон наповнився приїжджими. Вокзали були переповнені. Перед Кенсінгтонським палацом, де жила Діана, стали з'являтися букети квітів, записки і фотографії, спалювалися свічки. Незабаром ці знаки глибокої скорботи про загиблу виявилися всюди. Настав траур. Принцеси Уельську поховали в Елторп, родовому маєтку Спенсерів, на невеликому острові Овел в центрі декоративного озера. Саме тут Діана знайшла спокій.